Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. І я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні поговоримо, чому в мене був найтяжчий перший рік в Новій Зеландії. Будь ласка, підпишіться на цей канал, хто ще не підписався. Поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже важлива, адже це україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, який був відкритий перший, і він єдиний про цю країну. І поїхали до нашої теми. Ну, я прилетів в Нову Зеландію дев'ять років тому. І перша моя робота, місце робоче було тут найгірше. Мені не, не дуже пощастило. І ти в такій ситуації, коли ти прилітаєш, у тебе ще навіть немає автомобіля. І там в контракті в мене було, коли я прилетів сюди, написано, що в мене буде графік одинадцять три. Тобто одинадцять днів робиш, три дня вихідних. Я працював на фермі, мало бути одинадцять три, але коли ми прилетіли сюди, щось графік зразу помінявся на дванадцять два. Нас ніхто навіть не запитував, і ти ж тільки перший в країні, і ти ще не знаєш там ні свої права, нічого. Я пам'ятаю, відпрацював своїх дванадцять днів, треба їхати там щось скуплятися в супермаркет, заплатили першу зарплату, але вже тут зарплата платиться, як правило, в більшості випадків раз у два тижні. Заплатили зарплату там і думаєш, так, треба ж до міста мені було десять кілометрів чи там дванадцять десь. І ходив пішки, бо навіть роботодавець не запропонував підвезти там скупитися. Пам'ятаю, там щось рюкзак собі набрав, навіть ще велосипеда не було. Ішов уже назад, то хтось там просто навіть став, підвіз мене, приємно дуже було. Новозеландці в цьому плані дуже привітні, допомагають. Якщо бачать навіть, що ти йдеш по дорозі, то можуть самі стати і підвезти. <clears throat> І так от почалося це все. Самий менеджмент був на фермі не дуже, адже тут розповсюджено на фермах, коли ти працюєш, то у вас є команда, хтось стає на ранішню дойку, а в інших людей або один, або два людини, там один зганяє, другий доїть, допомагає. А інші люди приходять, це так називають тут sleep-in, трохи, трішки пізніше. Тобто як він один починає там п'ять ранку, то інші можуть приходити на сім, на вісім. А в нас був такий менеджмент, що всі повинні прийти на п'ять ранку там, чи на чотири, це на моїй першій роботі, і разом працювати. Ну, коротше, не продумано взагалі було. <laughs> Я працював десь, це я в червні прилетів п'ятнадцятого числа, і десь уже в серпні я купив собі автомобіль перший. А так я це ходив пішки і на тренування, я пам'ятаю, записався на футбол, в Теороху ходив. Там мене потім тренер підвозив додому, туди теж було десять кілометрів їхати. Тобто я був між двома містами, Теароха і Пуароа, і між двома великими містами, Оклендом і Хемільтоном.
І так почалась моя робота. Не подобалося вона мені, я вже так пропрацював декілька місяців, вже почав дивитися вакансії, щоб щось поміняти. За мною ще один працював українець Євген. У нас був дуже старий будинок, холодний. І там дуже велика вологість на тому північному острові. Тобто там я так положив одежу взимку, подивився, через пару тижнів воно вже почало цвісти. Така була ситуація. Євгену також не подобалося, він трошки раніше за мене приїхав, там цей жив. Йому також не подобалася ця робота. І так от почалося все, що <laughs> не дуже подобалось, почав я їздити, там дивитися якусь іншу роботу, собі хотів поміняти. Але тут не так просто в Новій Зеландії, треба хоча б, як правило, відпрацювати рік, тоді у вас буде рекомендація, тоді ви можете вже шукати роботу. А так приїхати зразу і через місяць, через два знайти роботу дуже тяжко, навіть якщо ви тут на місці поміняти, мається на увазі. Треба хоч, щоб якийсь був досвід, уже бажано рік новозеландський. І яка ситуація, що от вони поміняли цей графік на, з одинадцять три на дванадцять два. Думали, що, мабуть, щось там виграють. І тут чисто випадково, адже в житті все рівно є справедливість. Приїхала якась комісія, просто ми навіть нічого не, не писали, бо я не знав, чи можна написати, що так поміняли цей графік. Приїхала комісія, щось там провірила, скільки ми працюємо, і ми перепрацьовували по нормативах. І такий раз, бачу, нам зарплата з Євгеном прийшла щось там на десять тисяч доларів більше. Просто за один платіж. І я такий з Жекою поговорив, кажу, це, мабуть, за те, що нас обдурили. <laughs> Поміняли графік з одинадцять три на дванадцять два. Він, мабуть, та так ми подумали, що так і сталося. А нам навіть нічого не сказали вони. Так щось ходили тоді на дуті, ну уявіть, це, виходить, двадцять тисяч доларів треба було заплатити і, і мені, і йому. <laughs> То було приємно, якщо там зарплата в мене була перша, там після того, як я заплатив будинок, податки, то там не, не дуже велика була. Ну, на той час було нормально, тисячу п'ятсот п'ятдесят я получав, чи тисячу, щось тисячу шістсот, скажімо так, у дві неділі. Це вже чистими. То десять тисяч зразу так отримати було нормально. І <laughs> я ще там попрацював майже рік, до червня допрацював. Потім я ж вже, як в моєму попередньому відео казав, що я пройшов одну співбесіду, полетів на Південному острові, а одну співбесіду неподалік того міста я пройшов. І на Південний острів прилетів я, а Євген остався працювати на тому робочому місці, де я також пройшов співбесіду неподалік цієї роботи. І він там працював, мабуть, років три, а може більше, йому там подобалось. Я ще якось прилітав в Окленд потім з цього острову один раз, з південного на північний, то ми з Євгеном зустрічалися там на якісь атракціони, пам'ятаю, ходили. Він, до речі, там і живе зараз на цьому, на північному острові.
Недале-, неподалік того регіону. От така, друзі, ситуація. Так що, що я маю на увазі, що, що я хотів сказати, що інколи, коли вас виходить, ви прилітаєте в нову країну і складається не дуже там робота, роботодавець не дуже добросовісний, гарний. Це не значить, що всі такі. Потім в мене вже попадалися набагато кращі умови, графіки. І п'ять два був графік, собі як нормально вихідні, субота, неділя. І зарплата більша, і ставлення класне, і будинки новіші, і все було вже краще. Просто ще один такий приклад, що теж мій знайомий один прилетів сюди, заплатив величезні гроші, хотів сюди дуже впасти в Нову Зеландію, попав також на не дуже класну роботу, пропрацював менше трьох місяців і вернувся назад. Це буквально було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І для нового, нього Нова Зеландія залишилася як не дуже така приємна країна, але ж в нього не було з чим порівняти. Бо якби я так само зробив, е- попав на свою ту першу роботу, попрацював, поняв, що погано, і поїхав в Україну, то мене не було з чим порівняти. А так я поміняв декілька робіт, і я знаю, що є й хороші роботодавці, є не дуже. Треба от пройти якийсь шлях, щоб порівняти, не здаватися. Саме життя складна річ, і ви тільки повинні рухатися далі, якщо у вас багато негараздів, є перепони в житті, то це значить, що потрібно не здаватися, рухатися далі. В цьому і є якраз сенс життя. Рух, шлях, пройти його гідно, і перед вами потім відкриються нові перспективи, цілі, ви побачите нові, до яких ви хотіли б рухатися. Все тільки так працює. Коли ви при першій невдачі здаєтеся, то якби це не найкращий варіант, і ви нічого в житті не доб'єтеся потім. Так що, друзі, кому моя ця історія сподобалася, ви вважаєте, що вона цікава, будь ласка, поставте будь-який коментар, поширте це відео, вподобайку. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!